Сьогодні у нас співрозмовник Сергій Миколайович Борох, наш земляк Золочівський. Ми всі знали його маму. Вона всіх нас женила в ЗАГСі. Дуже красива була людина, дуже красива жінка, з 20-го року її немає. Але мова сьогодні піде якраз про те, де був і чим займався Сергій Миколайович останні 2 роки. Наш земляк Золочівський. Розкажіть, будь ласка, про те, як жили.
Так вийшло, що на початок війни, яка, ну, я не беру з 14 року, я беру початок війни з 22 року, яка повномасштабне вторгнення.
Повномасштабне вторгнення ми називаємо.
Я знаходився на території Польщі, був там, чесно сказати, на заробітках. От, і прийняв рішення вернутися на батьківщину. Зв'язався з людьми з військкомату, кажу, можна приїхати? А вони кажуть, так, ви офіцер, каже, ми вас дуже чекаємо, тому що йдуть бойові дії. На все це в мене пішло майже місяць часу, тому що я повинен був там закрити обхідні листи, здати свою посаду, яку я там працював, замовити квиток, тому що сюди боялися вже рейси йти. Воно так і було, що сюди всі тікали з України, а сюди мало хто хотів вертатися. І коли я приїхав в місто Львів, це було 22 березня 22 року. Мене в місті Львів висадили з автобуса і сказали, що я повинен стати на військовий облік у місті Львів. Я кажу, мене чекають у Харкові як бойового офіцера. Вони кажуть, ні, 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 ми нічого не знаємо. Прийшов військкомат же ж там в місті Львів. <laughs> Неділю шукали мені місце, куди мене можуть відправити. Ну так нічого і не знайшли. Кажуть, всі міста вже заброньовані, все зайнято, каже.
Тільки Харків свободний, да?
Тільки Харків, який в будь-який момент може оказатися під ботинком російського кацапа-загарбника.
<laughs>
<clears throat> Я кажу, ну я тут не можу сидіти, чекати, коли ви щось мені знайдете. Дзвоніть і в Богодухів, мене там чекають. Вони дійсно зв'язалися з воєнкомом Богодухова. Він каже, є гаряча посада, Ізюмський батальйон, який зараз виходить з оточення, і потрібні офіцери. Ну, і вони мені виписали розпорядження за 72 години я повинен був прибути в Богодухів. Я прибув в Богодухів, і мене в той же день, 30 березня, відправили в місто Барвєнково, тому що Ізюмський батальйон тероборони 113-ї бригади вийшов з оточення з великими втратами.
Так розумію, що ви професійний військовий, ми не побалакали про те, де ви вчилися цьому ремеслу.
Та я закінчив в 93-му році Рязанського повітряно-десантного училища.
Ви Рязанське закінчили?
Так.
Легендарне. Навіть зараз, якщо кацап зустрічається з Рязанського, вважається, що це круті бійці.
Да. Ну, так і було, да.
А хто ви по військовій професії стали?
Розвідник.
Розвідник.
Да.
І пішли служити в розвідку, я так розумію.
Да, мене назначили командиром розвідвзводу.
Це вже зараз, так? Да?
Да, в 122-й батальйон, ну це зараз під час війни. Починали ми з Барвінкова, там дуже плотно взаємодіяли з 93-ю бригадою легендарною.
Нас її знають, Золочів.
Да. Ми стояли на той час в другій лінії, після них вони були на першій, ну, на нулі, на першій. Ми за ними стояли. Ми допомагали боронити місто Барвінково від прориву. Кацапи хотіли захватити, прорвати трасу Славянськ-Лозова. Але героїчні дії 93-ї бригади і також наших бійців зупинили ці їхні наміри, і війна перейшла в таку позиційну оборону з наступами постійними російських загарбників. Після вересневих подій, коли нашим командуванням було проведено блискавучу операцію по звільненню міста Ізюм, нас перекинули в це місто. Буквально на п'ятий день ми вже були в цьому місті після визволення міста Ізюм. Займалися зачисткою міста від сепаратистів і залишків військових російської армії. Багато знаходили документів, брошур, знайшли їхній замаскований командний пункт в Ізюмі, який знаходився на заводі оптичному. Там дуже великі були підвали. Знаходили інструкцію по допиту наших полонених. І саме більше мене вразило, це я як начальник, мене перевели після командира розвідвзвода начальником розвідки 122-го батальйону. Знаходили брошурку, де було таке запитання, одне з яких ставили нашим полоненим, що ви можете сказати про ядерну зброю? Чи ви бачили такі елементи ядерної зброї? Тобто вони підбивали і хотіли, щоб хтось дав якісь покази, що в нас така зброя є ядерна.
Ви зараз працюєте, як правильно називається, військ.
РТЦК. Районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Ви воювали скільки були на?
Я провів 11 місяців, поки не отримав поранення. Отримав поранення 9 Лютого 23-го року, ну, от, під Красною Горою. Ми захищали останню лісопосадку, яка відділяла шосе Славянськ-Бахмут. На жаль, нас вибили з цієї посадки, дуже багато людей загинуло, героїчно загинуло. Хлопці дійсно загинули як герої, це кажу як є. От.
У вас є нагороди бойові?
Ні, я нагороду не отримав.
Вас начальство, мабуть, не дуже любило в армії, я так відчуваю чому.
Було трохи, да, було трохи, тому що я своїх людей в обіду не давав.
В армії багато формалізму, паперового цього.
Багато. Дуже багато. Дуже.
Залишається це все.
Залишається, і мені кажеться, зараз ще більше стало. Ті хлопці, які з перших днів пішли воювати, боронили як могли, і скажу чесно, що прийшли в перші дні люди зовсім не військові. І, може, хтось десь колись і воював, але були такі хлопці, молоді були хлопці, які зовсім не служили. Навіть такі поприходили.
Зараз, скажіть, все-таки ви зараз призиваєте до війська. Ви повинні зараз агітувати.
Да. Да.
Я розумію, бачу по вас, що ви патріотична людина. Скажіть, зараз ту людину, яку сьогодні вручили повістку, я бачив сьогодні у вас з чоловіком, який піде скоро до війська.
Да.
Ми сьогодні познайомились. Є гарантія, що в перші дні не кинуть на передову.
100%. Зараз це дуже добра новина, але всі проходять через навчальні центри. Це обов'язково.
Не буде по-іншому.
Не буде по-іншому. Це 100%, я кажу, як працівник.
Бо я маю інший досвід, я спілкуюся з людьми, коли відразу кидають на передову.
Ні, нема такого. Зараз нема.
Уже немає.
Нема. Оце дуже хороша така новина. Хто б мені не казав би, хай мені плюнуть в обличчя. Зараз людей всі йдуть через навчальні центри. Всі. Це 100%.
І все-таки по новому закону, який ми зараз всі чекаємо, який, як ото м'ячик тенісний, літає з одного місця в друге, ніхто не хоче його толком підписувати, приймати, бо він не популярний. Що ви чекаєте від цього закону як фахівець?
Зміна призовного віку з 27 до 25 дасть більше 100 тисяч резервістів у нас появиться. Це дійсно так. Скажу так, дуже багато зараз в військах людей, яким за 45 років. На жаль, такі люди не за того, що вони хочуть чи не хочуть, вони фізично вже виснажені майже до преділу. Ці люди вже не вивозять, чесно говоря.
Їх треба міняти на більш молодих, так?
Потрібно, да, тому що я розумію, жалко людей, але я ж кажу і ще раз повторяю, якщо прийдуть кацапи, вигребуть всіх. Вигребуть всіх.
Що ще б хотіли бачити нове? Помолодшає вік призовний, 25, що ще?
Чіткі закони повинні бути і рамки, що людина може отримати від нашого государства законно. Тобто Захист.
Не за рішенням громади, не за рішенням місцевих депутатів. Державні гарантії.
Держава должна прийняти, гарантувати пільги, виплати.
Гарантувати певні.
І особливо дуже багато хлопців скаржаться на побутові житлові питання. Там обов'язково це должно бути враховано, тому що дуже багато.
І це повинно бути враховано в законі. Відпустка, на ваш погляд, от ви кажете, відслужив там 2-3 місяці, от, ротація.
Да, ротація повинна бути. Я вам скажу, як людина, яка була на передку, 3 місяці це максимум люди, та і то це дуже тяжко, 3 місяці. Конкретно на самому нулі люди довго не видержують. Не із-за того, що друга війна зараз. Зараз війна технологій.
Та приліт КАБу поблизу. Про що можна балакати?
Да.
1,5 тонна тротилу. Ну, це страшне.
Я ж кажу, що це зараз навіть не 14, не 15 рік, коли ротація була кожних 3 місяці. Зараз людей потрібно міняти почаще, тому що дуже тяжко.
Може нам допомогти, на ваш погляд, новітня зброя? От зараз ракети, танки, про які F-16, про які всі балакають.
Однозначно, однозначно, однозначно. Тільки новітня зброя може дати нам оцей козир, зупинити навалу кацапську. Масою ми їх не візьмемо, у них більше населення. Ви ж дивіться, у них зарплата. От ми брали в полон кацапа одного. Ну, це був кінець 22-го року, вагнеровець був, але у них вже на той час зарплати були набагато більші.
Їх багато, вони не мають певних, там багато депресивних територій.
Да, дуже багато, дуже багато.
І заробити щось. Ми це розуміємо.
І, на жаль, вони йдуть
Чим ми можемо протистояти цьому тільки,
тільки новітня зброя, яка працює, оці засоби РЕБ, які можуть зупиняти ці ланцети, БПЛА, FPV-дрони. У нас хлопці дуже працюють над цим, і багато гарних, умних голів у нас, які розробляють наше українське це. Але на це потрібно час, а у нас його нема цього часу. Розумієте? Багато людей, які нейтральні. Не тому, що вони хороші чи погані, тому що вони вірять зомбоящику кацапському.
як можна бути зараз нейтральним, братику?
А вони так і кажуть.
Як можна зараз бути нейтральним, коли вбивають всіх підряд?
Вони так, а знаєте чому? Тому що більшість цих людей, які застали Радянський Союз, і вони кажуть, от в ті часи, а я їм кажу, люди, Росія зараз це не Радянський Союз, це зовсім друга країна. І та країна, яка була тоді, це не Росія. Ви не розумієте, Росія це, ну, це дійсно фашистська така країна, яка повністю підчиняється Путіну і його владі, які йдуть, гибнуть Але вони думають, що ми фашисти і йдуть нас убивати тільки за те, що ми українці.
Заробітна плата, яка повинна бути у солдата, на ваш погляд?
Я думаю, що хлопці, які знаходяться на нулю, конкретно на нулю, повинні мінімум получати 150 тисяч.
Професійним військовим не став, тому що були 90-ті роки, і все це було дуже складно.
Да, на той час, да, підтримки не було соціальної ніякої, ні державної. Дуже наше государство молоде не сильно цінувало хлопців, які закінчили. Я сам був здивований, закінчивши таке круте військове училище, майже я не потрібний був. Ну, на жаль, це так було.
Ви прийшли у військо оновлене українське, ви прийшли в 22-му році, знову прийшли за власним бажанням, хоча могли не йти.
Так. Так. Мог зостатися в Польщі і сюди.
Ви вже були за кордоном, вам не треба було тису перепливати, не треба було, ні.
Да, я вже був якраз. Наоборот, я в цю сторону.
<laughs> Тут ви прийшли, що вразило найбільше, або не вразило, або вразило тим, що нічого нового не побачив.
Скажу чесно, дуже мене вразило, от, саме в перші часи люди йшли від серця, від совісті захищати країну. Це правда, дійсно.
І це були, правда, черги.
Це були, да, саме перші люди, які пішли, це були патріоти, які не думали, нам ніхто не казав, що буде якась зарплата. Про це взагалі мови не було. Йшли люди, патріоти.
На ваш погляд, от на сьогоднішній день таких патріотів лишилось багато у війську? Їх багато вибило.
Багато загинуло, дуже багато загинуло хлопців. Це правда, це дійсно так. Тяжка доля, і кожна людина, яка стала на захист, вона розуміє, що у нього 50 на 50 залишитися або загинути, але все рівно люди є такі, і ще й багато таких людей.
Сергій Ніколаєвич, от прийде кацап, і ми маємо такий досвід. Він буде спрашувати, многодітний ти, не многодітний, жінка інвалід.
Ні, він нікого не запитує. Нікого не запитує. Я був в Ізюмі в 22-му році, в вересні, коли освободили його. Там осталося тільки пенсіонери і молодь, ну, максимум до 15 років. Других нікого зовсім я не бачив. Нема людей такого середнього віку, щоб були якісь живі, здорові.
І йдуть, і вбивають своїх, і діватись нікуди.
Да?
Ілі тебе, ілі...
Да. Гребуть всіх. Гребуть всіх, і хай мені плюнуть в очі і скажуть, що це не так. Я скажу, поїдьте туди і запитайте тих людей, які там осталися після визволення Ізюму. Скільки людей викопали в сосновому лісу? Там більше 462 трупів викопали.
І це ж не остаточна цифра. Скільки людей погибло під завалами будинків, які були розбиті, розбомблені. Дуже бомбили це місто. І це я на своїх очах бачив, як це. Це дійсно, це правда. І люди таке відношення, що та це не може бути, та це все брехня. Люди, ну чесно вам скажу, ну, в мене є навіть фотографії такі, що просто жах дивитися. Стоїть п'ятиэтажка і все чорне, тому що вона повністю згорівша. Туди попала бомба, і всі, хто там був, всі згоріли.
На погляд ваш, перемога може бути близькою? Я розумію, що вона буде обов'язково близькою.
Скажу чесно, без допомоги західних стран, країн тяжко буде.
Наші хлопці швидко освоюють новітню зброю.
Дуже швидко, дуже швидко навчаються, дуже швидко. Це всі кажуть про це. І западні спеціалісти, і інструктора дуже хвалять наших бійців, дуже хвалять. Але я ж кажу, одним героїзмом і автоматами цю навалу не зупинити. Зараз нова війна, війна технологій і новітньої зброї.
Скажіть щось таке, як ви формально повинні казати. Ну, мабуть, я розумію, що ви ніколи не скажете неправду. Це вже видно із того, про що ми розмовляємо. Скажіть слова підбадьорюючі.
І я кажу чесно, від щирого серця, українці, український народ – це незламні люди.
Зі зброєю, без зброї.
Так і є.
Початок війни, спомніть Харків, хто думав?
Да.
Вони лізли, як на парад. Те, що їх відбивали прості хлопці, яким роздали автомати, вони ж цього не чекали.
Да. Так і є. Дійсно, в нашій крові українців, настоящих українців, тече козацька кров, це правда. І в самі тяжкі часи, хвилини вона дає себе проявити. Це люди, які героїчно захищають свою страну, свою країну, свою землю і просто так нас, я більш чим уверений, ніколи не зламати.
Дякую, Сергій Миколайович, дякую за вашу відверту розповідь. Я сподіваюся, що вона не налякає, я сподіваюся, що вона принесе користь нашій спільній справі, а наша спільна справа – це перемога.
Дійсно, я згоден з вами.
Дякую вам, дай Бог вам здоров'я.
Дякую.
А, до речі, що я хотів <laughs> сказати нашим слухачам. От вам і ті представники ТЦК, яких ми всі критикуємо. Я так розумію, і поранений із бойовим досвідом, і наш новий воєнком, з яким я сьогодні познайомився, і поранений із бойовим досвідом.
Так.
Це не чиновники, це не паперові душі. Це люди, які бачили війну. До нових зустрічей.